Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про бюджетний електроавтомобіль Elwinn Amy. Якщо ви шукаєте доступний та екологічний транспорт, цей автомобіль точно вартий вашої уваги. Давайте розглянемо цю крихітку. Elwinn Amy має розміри кузова два дев'яносто на метр сорок і висота метр п'ятдесят. Довжина колісної бази сто дев'яносто сантиметрів. Кліренс сто двадцять п'ять міліметрів. Споряджена маса авто шістсот п'ятдесят кілограмів і ширина колії тисяча двісті сорок п'ять міліметрів. Є два типи двигунів до даного авто, це потужністю три кіловати, а також три і п'ять кіловата. Двигун безщітковий, привід задній. Elwinn Amy рахується низькошвидкісним авто, максималку, яку розвивається п'ятдесят кілометрів за годину. Є два режими швидкості – це драйв і спорт. На драйві це номінальна швидкість тридцять і на спорті це п'ятдесят. Наш уже стандартний тест – виїзд на підйом. Підйом тут у нас десь біля тридцяти градусів. Так, це ми зараз на режимі драйв. Ногу я відпускаю повністю, тобто є стабілізація скочування. І рушаємо з місця. Двигун потужністю три і п'ять кіловата, для нього це не є проблема, це будь-який, будь-який підйом.
Ну, дуже зручна, до речі, от стабілізація скочування. Тобто навіть якщо ви під горку їдете в пробці, не потрібно тримати гальма, як на варіаторах, скажімо так. Тут просто відпустив газ. Зараз випробуємо, чи вистачить потужності потягнути трактора вагою тонну. Все виходить. Повишаємо ставки. Трактор два і два тонна. Споживання двісті двадцять ампер. Отлично! Акумулятор у Elwinn AMY встановлений на сто ампер, працює на напрузі шістдесят вольт. Завод-виробник заявляє дальність ходу до ста кілометрів, але після тесту, ви побачите далі у відео, по факту буде шістдесят-вісімдесят кілометрів пробігу. Тобто шість кіловат годин – це стандартний акумулятор. Також є можливість встановити акумулятор з більшою дальністю ходу, це на двісті ампер. Відповідно, до двохсот кілометрів пробігу, як заявляє завод-виробник. Час зарядки даного авто складає шість-вісім годин. В комплекті йде кабель для зарядки і саме гніздо для зарядного розташоване справа позаду задніх дверей. Так, проїдемо по району, протестимо Емі. Тут якраз підходяща дорога. Заміряємо споживання за вітром з горки. вісімнадцять сімнадцять ампер.
Кузов Elwinn Amy повністю металевий, тип хетчбек, п'ять дверей, лише тільки передній та задній бампер – це пластик. Весь повністю кузов металевий. Це двері, капот, задні двері, крила, повністю метал. Світло у Elwinn Amy, ходові вогні ел і ді, ближній, дальній також ел і ді. Заднє світло ось так от виглядає позаду, також встановлено ел і ді. Підвіска Elwinn Amy спереду встановлена незалежна Макферсон, ззаду встановлена балка, сама проста, сама недорога в обслуговуванні, а також сама надійна. Шини встановлені радіусом ер дванадцять, диски металеві, а також йде ковпак. Гальма спереду встановлені дискові гідравлічні, ззаду встановлені барабанні, а також стоїть підсилювач гальм. Перейдемо до інтер'єру авто. Спереду такий доволі приємний пластик на торпеді. Маємо дев'ятидюймовий ті еф ті дисплей сенсорний, Android Auto, ну а також з можливістю підключення, підключення через Bluetooth до телефону. Основний дисплей показує швидкість, одометр, напругу акумулятора, а також споживання в амперах. Це дуже важливий варіант, і дуже багато клієнтів запитують, які користуються нашими мотоциклами чи скутерами, чи можна встановити. На даному автомобілі це присутнє. Також показує датчик стояночне гальмо, що не пристебнутий ремінь безпеки і режими передач. Маємо нейтральний режим, драйв, це номінальний тридцять, і спорт, це п'ятдесят. Ну так, гучно сказано спорт при швидкості п'ятдесят. Також задній хід. Присутня камера заднього виду, доволі непогана якість як для міського режиму.
Знизу під дисплеєм кнопка аварійної, аварійних сигналів, обдув і також пічка, обігрів салону. Справа є два виходи Type-C, тобто це або для підзарядки телефона, а також підключення до Android, флешку чи інший пристрій. Вихід на дванадцять вольт. Є такий ось підстаканник, маленька ніша біля ручного гальма, а також маленький підстаканник для задніх пасажирів. Вмикається авто кнопочкою старт.
金鹏汽车。
Така хороша заставка на китайській мові. Зверху козирьок від сонця, зеркальця немає. Є зеркало заднього огляду, оббивка, такий ось матеріал. Шумки як такої немає, але сам потолок доволі приємний.
Тут тормоза очень хорошие.
Льоша, який в тебе ріст?
Ну, я себя нормально чувствую, вот здесь расстояние еще с ладошкой. Всё нормально, здесь вот, будь ласка.
А можна я відкрию? А, сними.
Тут же нормально себя чувствуешь, то есть ноги все влазят, то есть сидушка регулируется хорошо. Ну, вот даже. <clears throat> Единственное, что задний человек, кто, кто сзади. Регулировка есть сидушки или нет? Вверх-вниз.
Да, є. Скільки ж все-таки місця залишається заднім пасажирам? Сидіння зараз передні встановлені на друге положення і, в принципі, диванчик для задніх пасажирів. Місця, як ви бачите, вистачає.
На лівій стороні від водія рычаг відкривання капота, а також рычаг відкривання заднього багажника, задньої двері. Давайте глянемо, скільки ж тут насправді місця. Ну, скажімо так, небагато. Якщо сидіння не складені задніх пасажирів, то тут максимум, що поміститься, то таких дві жіночих сумочки. Але якщо ми складаємо заднє сидіння, місця доволі, я би сказав, що тут поміститься таких два-три великих чемодана. То тут вам вже потрібно вибирати або пасажири, або чемодани. Під капотом, як стандартно, розташовані всі бачки. Це на омивач, на гідравліку, насос, підсилювач гальм і частина акумуляторів. Якщо ми вибираємо гелевий акумулятор, два акумулятори встановлені спереду і три встановлені ззаду. Це стосується гелевих. Якщо літієвий акумулятор, він встановлюється один позаду. Ще доволі одна функція є такою корисною і цікавою в Elwinn Amy. Особисто мені вона дуже подобається. Це відкриття та закривання всіх вікон однією кнопкою. Як вона працює? Ми два рази нажимаємо кнопочку відкриття замку, всі вікна опустилися. Два рази закриття, вікна закриваються. Принцип цієї роботи, якщо для прикладу в жарку погоду у вас довгий час стояв авто на сонці, ви на відстані відкриваєте з брелка всі вікна і через деякий час сідаєте вже в прохолодне авто. І якщо для прикладу ви забули закрити якесь одне із вікон, вам не потрібно відкривати машину, закривати і знову ж таки закривати. А достатньо тільки два рази нажати кнопочку, і всі вікна автоматично підтягнуться. Elwinn Amy доступні в трьох кольорах. Це світло-синій, як на відео, світло-зелений, а також колір білий. Друзі, як ви гадаєте, потребує ринок України даних авто? Можливо, для кур'єрської доставки? Пишіть в коментарях. Кому сподобалось дане відео, ставимо лайк та підписуємося на канал. Дякую за перегляд.